Hallo, Leute! Ви на каналі DeutschBooster, а значить, попереду на вас чекає купа корисностей з німецької, які полегшать вам життя. Мене звуть Міла, я вільно володію німецькою і я розвінчую міф, що німецька мова складна. Нещодавно під відео я отримала наступний коментар. Цікаво, тебе виходить поєднання німецької та української, якщо я вирішу вчити німецьку, то з чого мені почати? Ну що ж, давайте виведемо цю покрокову інструкцію, як самостійно ж вивчати німецьку мову. З чого починати, за які граматичні треба братись, щоб мати міцну середню базу знань, починаючи з самого нуля. Постараюсь без зайвої води, чисто по суті. Ми будемо йти саме по граматичним темам, тому що граматика – це база, ґрунт німецької мови. Знаєте граматику – говорите німецькою. По-іншому це не працює. Лексику ви і так набираєте поступово, паралельно вивчаючи граматику. Але щоб вміти застосувати цю лексику, треба знати граматику. Починаємо ми, звісно ж, з алфавіта. Вивчати його на пам'ять не потрібно, просто подивіться, як виглядають ці букви, та головне, послухайте, які звуки вони дають. На Ютубі або на різних сайтах можна знайти вимову букв і, найголовніше, умлаутів. Проте, щоб читати німецькою, одного алфавіту недостатньо. Головне – це буквосполучення, адже вони зустрічаються у кожному другому, третьому слові. І щоб ось це читалось не як main, а як mine, а це були не леуте, а льойте, треба вивчити буквосполучення, як для приголосних, так і для голосних звуків. Коли ви навчились правильно читати, тоді і тільки тоді переходимо до перших базових тем. Це будуть присвійні займенники Personalpronomen, тобто особи я, ти, він, вона, воно. Це вам знадобиться для того, щоб відмінювати дієслова, ну і, в принципі, називати особи. Я, ти, він і так далі. Далі ви одразу переходите до особових закінчень дієслів. Тобто, як відмінюються слабкі, правильні дієслова. Ну, тобто, я роблю, ти робиш, він робить і так далі. Розібравши ці закінчення, ви вже можете починати створювати свої перші прості речення, а також зрозуміти деякі базові фрази, такі як Wie heißt du, woher kommst du und so weiter. І одразу ж до цього списку треба додати відмінювання дієслів sein та haben. Хоч це і неправильні дієслова, проте вони вам знадобляться вже на самому початку, а відмінювання їх нестандартне. Ці слова дуже важливі, тому що у німецькому реченні обов'язково має бути особа та дія, яку вона виконує. Тобто ми не скажемо «я голодний», а скажемо «я є голодний». Не «у мене авто», а «я маю авто». Отже, Закінчення слабких дієслів плюс відмінювання sein та haben. Після цього вам слід розібратись із порядком слів у реченні. Цією темою не можна нехтувати, і так, це потрібно вже на самому початку вивчення, щоб одразу зрозуміти, як правильно в подальшому будувати речення. Це буде порядок слів у розповідному та питальному реченнях. Тобто вже десь тут ви зможете будувати речення як от «я готую вечерю» і правильно поставити запитання «чи готуєш ти вечерю?». Ну, а запитання у нас бувають не тільки чи готуєш ти, чи прийдеш ти, чи вчиш ти, а й з питальними словами. Куди ти йдеш, що ти вчиш і так далі. Отже, наступний крок – це вивчити питальні слова W-Fragen, щоб вже будувати більшу кількість запитань. І тепер ви зможете вірно скласти базовий набір запитань. Як тебе звати, як твої справи, скільки тобі років, де ти живеш і так далі. Ну, звісно ж, якщо ви хочете запитувати когось про вік або розповідати про свій, вам знадобляться цифри. Числа у німецькій мові будуються за певною структурою і ще й вимовляються задом наперед. Тобто вам треба вивчити спочатку цифри від 0 до 12, далі навчитись будувати такі числа, як 13, 14, 15 і так далі. Потім десятки 20, 30, 40, 50 і фінально навчитись це все об'єднувати. І, звісно ж, тут треба добряче натренуватися, щоб зрозуміти, вам сказали 32 чи 23. Далі ми зазвичай з моїми учнями знайомимося з часом. Вчимося запитувати, котра година, а запитання ви вже вмієте будувати, і як правильно на це відповідати. Адже можна сказати 13:30 або ж, наприклад, пів на другу, 13:45 або ж без 15 друга. Дуже раджу розібратись саме з цими скороченими розмовними версіями. Ну і якщо хочеться трохи відпочити від граматики, можна продовжувати розбиратись з темою час і далі перейти до вивчення днів тижня, Wochentage та місяців, die Monate. Важливо тут вивчити не тільки назви місяців та днів тижня, а й які прийменники будуть з ними застосовуватись. Тобто, щоб знати не просто слово квітень, а й вміти сказати у квітні або ж у травні. Так само не просто слово вівторок або середа, а у вівторок, у середу. Спойлер, тут будуть різні прийменники.
Десь тут я вже раджу більше ознайомлюватись з базовою лексикою. І чудово буде почати з теми «сім'я» – die Familie. Вивчити, як називаються члени родини німецькою, і сюди ж можна додати займенники mein, meine, dein, deine. Мій, моя, твій, твоя. Так, ви ще не знаєте артиклів і як їх відмінювати. Але ви можете почати з малого і вже тут розібратись, перед якими словами ми скажемо mein, а перед якими meine. Коли dein, а коли ж deine. Тобто, як ми скажемо мій тато, моя мама, або ж твій брат, твоя сестра. Це вам дуже допоможе в подальшому, коли ви перейдете до вивчення артиклів. Наступний крок – заперечення nicht, тобто навчитись будувати речення, що ви щось не робите. З nicht треба розуміти порядок слів, розуміти, куди це nicht в реченні поставити, а також я раджу одразу розібратись з різницею у словах nicht та nichts, тому що їх дуже часто сприймають за одне й те саме, хоча це різні слова, які виконують різні функції. Ну а тепер час розширювати наші знання про дієслова і познайомитись з неправильними сильними дієсловами і те, як вони відмінюються у теперішньому часі. Це будуть ті дієслова, що змінюють кореневу голосну при відмінюванні. Наприклад, якщо lesen – читати, вона читає sie liest, а не sie liest, як за правилами. Вам все частіше будуть траплятись такі слова, тому вже тут, на цьому етапі, треба з ними розібратись. Ну і окрім неправильних дієслів, ще є дієслова з префіксами. І зазвичай початківці вивчають лише відокремлювані префікси. Але я раджу ознайомитись із відокремлюваними, і з невідокремлюваними, щоб ви не почали відокремлювати все на світі і те, що навіть не треба. Зазвичай з моїми учнями ми розглядаємо цю тему паралельно з розпорядком дня. Тобто я прокинувся, я одягаюсь, я прибираю, застосовуючи ці дієслова з префіксами. Ну і далі починається найцікавіше і те, чого всі бояться як вогню. Артиклі. Так, артиклі. Але для початку варто просто з ними познайомитись. Яке слово відповідає за який рід та чим відрізняються der, die, das від ein, eine. Тобто в якій ситуації ви застосували би der, а в якій ein. І після цього додати до заперечення nicht, яке ви розглядали трохи раніше, заперечення kein, адже це слово безпосередньо тісно пов'язано з артиклями ein, eine, і тепер ви навчитесь заперечувати і іменники.
Якщо ви добре помолились і вас вже нічим не налякати, настав час відмінювати артиклі. Для того, щоб відмінювати артиклі, спочатку треба познайомитись з відмінками, адже по них буде відмінюватись, в принципі, і все інше у німецькій мові. Якщо ця тема здасться або вже здається надто важкою, на каналі є стисле та зрозуміле пояснення артиклів та відмінків. Повертаємось до дієслів і продовжуємо розширювати їх список вже за допомогою модальних дієслів. Modalverben. Тобто це будуть können, wollen, sollen, müssen, dürfen und so weiter. Вивчити, звісно ж, що вони таке і як вони відмінюються, тому що їх відмінювання нестандартне. Можна це робити з темою хобі і вільного часу. Наприклад, я хочу танцювати, я вмію співати і так далі. Від дієслів до прикметників. Додаємо трохи прикметників до свого арсеналу і також вчимося їхнім ступеням порівняння. Ну, тобто гарний, гарніший, найгарніший, розумний, розумніший, найрозумніший. І, звичайно ж, не забуваємо про винятки. Тут їх також чи немало. Наступна тема може здатись легкою, проте не слід її недооцінювати. Це сполучники, що не змінюють порядок слів, або ж після яких ми вживаємо прямий порядок слів. Підмет, присудок. Це у нас сполучники und, aber, oder, denn, sondern. Або ж, як їх скорочують, адузо, хоча мені це слово взагалі не подобається. І майже завершуючи базовий рівень А1, при цьому класний базовий рівень, перейти від теперішнього часу до минулого і познайомитись з Perfekt. На початковому рівні минулого часу Perfekt буде більш ніж достатньо. До речі, відео про всі часи у німецькій мові вже є на каналі. Буде корисно для всіх рівнів. Крок 21. Далі починається вже більш складна граматика рівня А2. І особисто моя порада – познайомитись з прийменниками Dativ und Akkusativ, тобто Präpositionen mit Dativ und Akkusativ. Це будуть такі слова, як над, під, спереду, ззаду і так далі. Тут ще й класно відпрацьовуються давальний та знахідний відмінки. Плюс додати до них прийменники, що стосуються орієнтування на місцевості. Зазвичай це тема Orientierung in der Stadt. Адже часта проблема для студентів – це правильно підібрати прийменник, коли ми говоримо «я йду у магазин, на концерт, до лікаря». Тому вам тут потрібні ще й прийменники von, zu, aus, bei.
Наступний крок – наказовий спосіб імператив. Чомусь його дають набагато раніше, хоча я не бачу сенсу поспішати з цією темою. Наказовий спосіб імператив – це коли ми говоримо «піди», «принеси», «постав» і так далі. Це абсолютно не важка тема, але там також є деякі нюанси, на які треба звернути увагу. Ну а далі вже починається щось серйозне. Далі будуть теми, які тісно пов'язані між собою. І почати я рекомендую з відмінювання займенників. Тобто мені, мене, тобі, тебе, вас, нам і так далі. Так, табличка спочатку може налякати, але, як завжди, я рекомендую не завчати всю табличку цілком, а окремо розбиратись та тренуватись по кожному відмінку. Ця тема допоможе вам, коли наступним кроком ви перейдете до зворотніх дієслів – Reflexive Verben. Це такі дієслова, як митись, цікавитись. У німецькій мові оце «с» виражає частка sich, як sich erholen, sich freuen, sich interessieren. І, звичайно ж, це sich буде відмінюватись. І не відходячи далеко, цю тему не можна повноцінно розглядати без керування дієслів – Rektion der Verben. Адже німецькою керування дієслів буде часто не співпадати з українським. Ну, наприклад, ми думаємо про щось, а німці на. Ми мріємо про щось, а німці мріють від чогось. Тому обов'язково треба знати, з яким прийменником використовується дієслово, бо інакше ви не зможете повноцінно його застосовувати і будете постійно вгадувати, чи тут über, чи тут von, чи тут mit. І це вам знадобиться не тільки для того, щоб сказати, про що ви мрієте і чим цікавитесь, а й для того, щоб навчитись ставити запитання, на що ти чекаєш або про що ти розмовляєш. Ця тема називається Pronominaladverbien – займенникові прислівники. Так, це будуть оці всі wovon, womit, darauf, damit і так далі. Якщо вас ця тема лякає, то біжіть дивитися швидке та легке пояснення всіх цих страшних слів. Залишилось не так багато, чесно-чесно. З важких тем це Deklination der Adjektive – відмінювання прикметників. Це дійсно одна з найважчих тем у німецькій, тому що тут треба буде відмінювати не тільки артиклі, а ще й прикметники. Наприклад, я знаю цікавого чоловіка, або ж я допомагаю гарній дівчині. Це і в українській мові непроста тема. Так як я люблю пояснювати важкі теми простими словами, якщо захочете ознайомитись з цією темою або ж врешті-решт розібратися з нею, ось це must have для перегляду.
Останнє, що вас чекає з відмінюванням, це відмінювання іменників. Так, Deklination der Substantive. Це коли раптово у генітив ваш Haus стає des Hauses, der Text des Textes, а Mensch des Menschen. До речі, цю тему я ще не розбирала на каналі, тому, якщо хочете відеоурок про неї, напишіть в коментарях. Всьо, видихайте, залишається всього декілька кроків і вони вже не будуть такими важкими. До минулого часу Perfekt вже слід додати минулий час Präteritum і майбутній час Futur 1. Знову ж таки, можете повертатись до відео про всі часи. А у Präteritum варто не оминути модальні дієслова, тому що вони, хоч і сильні, неправильні, та все ж цей час утворюють як слабкі дієслова. І на кінець залишаються сполучники. Так, скоріше за все, до цього моменту ви вже зустрічали їх. Але тепер саме час навчитись самостійно їх застосовувати і будувати складно підрядні речення. Як, наприклад, я не зміг піти на роботу, тому що був хворий. Це будуть сполучники dass, weil, wenn, da, als, ob та deshalb. Головне тут не просто вивчити переклад сполучника, а й розібратись з порядком слів після цього сполучника. Тому я рекомендую тренуватись на письмі і обов'язково підкреслювати, де стоїть ваше дієслово після певного сполучника. Якщо ви вже маєте рівень А2, Б1, а то й вище, але під час перегляду зрозуміли, що якусь тему не вивчали або ж підзабули, саме час закривати пробіли. Ну і, звичайно, натиснути на колокольчик під цим відео, щоб не пропускати актуальні корисні відео німецькою. А якщо хочеш вивчати німецьку легко та в кайф, підписуйся на мій інстаграм та тікток, адже там я публікую актуальні розклади навчання зі мною. Viel Spaß beim Lernen! Tschüss!